Як ти міг? Все, я тебе кидаю. І більше мені не дзвони. Все, ти потеряв своє щастя.
Да у меня номера твоего даже нет. Мы не встречались никогда.
От через це я тебе й кидаю, бо ти, бо ти ніколи не визнавав, що ми зустрічаємось.
Ах ты сердцеед.
І забери всі свої подарунки, які ти мені дарував.
Алена, я тебе никогда ничего не дарил.
От мені й довелося самій собі купувати подарунки. Ти був дуже поганий хлопець.
Алена, что вообще происходит?
Я тебе кидаю. І ось, забери цей наш замок любві.
Который вы с Юрой вешали на мосту влюбленных.
Да!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да ничего мы с ней не вешали!
Як це не вішали? Он навіть свідок є. Але все. Пройшла любов, зав'яли помідори. Більше я твоєю не буду ніколи.
Это ж каким нужно быть неудачником, чтобы тебя даже Алена бросила, а?
Клім, звали звідси. У нас з Юрчиком буде секс на прощання.
Маслюки.